Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. Перед нами купа-купа карток жаху Аркгема. Це цикл «Забута епоха», це другий сценарій «Загибель Ецтлі», і це вже третя частина нашого другого сценарію. Якщо не дивилися попередньо, ось тут переходьте, дивіться, бо тут вже купа-купа всього відбувається, для того, щоб ви зрозуміли, що тут відбувається. Так, ну а у нас настає фаза міфу. І в нас приходить сюди безісходність. І в нас ідуть контакти 1 і 2. Поїхали. Тут... Ох, що таке? А, суцільна темрява. Введіть суцільну темряву в гру поряд з колодою замислів. В кожному раунді кожен дослідник може знайти не більше однієї здогадки в кожній локації. Та все, до побачення. Це вже не має ніякого значення. Добре, я от тут покладу, щоб пам'ятати. Так, і тут нашестя змій. Розкриття, введіть нашестя змій в гру в свою зону загрози. Якщо ви... тут ще і наплив, я отруйний, і тому тут є наплив. Вважайте, що у всіх ваших активів речей, крім слабкостей, відсутній ігровий текст, окрім черт. В кінці раунду скиньте нашестя змій. Ну, блін. Отруєна, тому нашестя призводить до того, що ми беремо ще одну. Рокова помилка. Пройдіть перевірку спритності на 2, усі перевірці плюс 1 до складності за кожен жетон безісходності. А, до речі, ми ж сюди не поклали жетон безісходності, там вже було сказано, а ми не поклали його, покладіть. Один жетон. Да, щось ми забулися про це. При провалі отримайте дві рани, тобто на 3 треба пройти. Уху-ху, в мене 3 є. В мене 3 є. 2 поранення. Ну, ми можемо, в принципі, від цього позбавитися дуже легко. Ми можемо від цього позбавитися дуже легко, насправді, але чи 2 поранення, ну, з 6 це все ж таки. Да, давайте я використаю оце. Захисна магія, швидка, грайте, коли ви взяли карту напасті, але не слабкість. Чи може все ж таки ризикнути? 3. Ну, 3 проти 3 навряд чи. Добре, я скидаю цю напасть. Отримую один жах. І я на це витратив один ресурс. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Ладно.
Ладно, ладно, ладно. Так, ну Лео виконав свою ключову місію. Лео виконав ключову місію. Він не зможе зараз використати ложна ціль. На жаль, не зможе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не вистачає мені ресурсів. Ну, я можу зробити тільки невловимість. Грайте тільки свій хід, перестаньте битися з кожним ворогом, за яким б'єтеся, і перемістіться у відкриту локацію, де немає ворогів. І ця штука дозволить мені прийти сюди і потім втікти. Але я можу ще одну якусь дію зробити, а яку... Де от були б ресурси, я б це зробив би. Якби було в мене більше ресурсів, додати на 2, то я на відстані двох локацій зміг би зробити відхід від одного з монстрів. Ну, да ладно, це, в принципі, що ж робити. Тут тепер тільки сподіватися на туман Ерлієха, що пані Агнес швиденько буде втікати від них. Від них. Від них, від них, від них. До речі, оскільки вони разом, мені ж вигідніше буде втікати від цього. А, ну це буде мене бити, це буде мене бити, буде боляче бити. Ну ні, краще вже від цього втікати. Ладно, тоді. Ну, тоді перша дія. Лео, витрачаю 2 ресурси, граю невловимість, переміщуюсь у будь-яку відкриту локацію, де немає ворогів, і роблю наступну дію, це втеча. Все. Лео втік. Разом з реліквією. Хоча це що таке? Ви не можете припинити битися з ворогами і переміщатися. А це говорить про те, що перемістіться. Стоп! Не можу я так зробити. Не можу. Повернули. Все. На початок. Нам потрібно спочатку з могили вибратися. Ну, давайте, сила, мені сила потрібна, да? У мене є 4, 5, 6, 7 проти 4, 7, 8, 9. Якщо там 5 витягну, да? Давайте вже психанемо, щоб точно варіантів в нас не було. У нас тільки один жетон, який може все заруїнити. Це наші щупальця. Ну, сподіваюся, їх там не буде. І це -1. <laughs> Я вилажу з цієї могили. Чортової могили вилажу. Так. Другою дією я граю невловимість. Йду сюди. Третьою дією я граю втечу. Втік. Все. Залишилося тільки Агнес. Але у Агнес є план. А у Агнес є план. І цей план дуже, мені здається, непоганим, оскільки Лео встиг її підлікувати. Да, ми так і будемо робити. Першою дією заходимо сюди. Другою дією. Так, погрібальна яма — це тільки коли відкрита, да? Коли вивели цю локацію. Да. Другою дією я йду сюди. До ворогів. Вони приходять всі до мене. Давайте десь сюди поставимо. Вони всі до мене приходять. І тепер третьою дією я хочу використати, витратити один заряд у ход. Ця спроба використовує волю замість спритності. Буду втікати від оцього буду втікати. І я хочу додати собі в хоробрості. Точно хочу додати в хоробрості, щоб в мене було 7 проти 3. Що навіть якщо буде 5, то пішли ви всі до біса. І 0. Ху-ху-ху-ху. Є, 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 є. Карту ще беремо. Фух, клас. Я втікаю, і, до речі, я на нього маю поставити один з цих маркерів. Але дивіться, що тут дуже цікаве виходить. Ця спроба використовується при успіху після уходу від вибраного ворога ви можете переміститися у пов'язану локацію. І я це хочу зробити. Я переміщуюся в пов'язану локацію, але переміщуюся разом з цим засранцем. І дивіться, після того, як ви ввійшли в таємний прохід, ви маєте отримати одну рану або один жах, або покласти одну безісходність на таємний прохід. Та мені байдуже насправді, давайте краще я одну рану, один жах отримаю. До речі, коли я отримую один жах, летить одне поранення в цього хлопця. І все. На цьому хід Агнес завершено.
Тепер її б'є ось цей. Він її б'є. Але натомість. Ну ми ж тільки один раз за фазу. Ага, за фазу. Фаза дослідників і фаза ворогів. Тому летить ще один. Ще одне поранення летить на цього отпрыска Іга. Так, оця вже не працює. Все, скинулося. Пубух! Відновлюємося. Так. А, Пітер Сильвестр. Пітер Сильвестр. Де ж ти був на початку гри? Так, мені здається, я прям вже відчуваю цю перемогу. Я прям відчуваю цю перемогу. Ну, давайте, давайте, без зайвих. Бо все ще може змінитися. Поїхали. Яка це вже? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Восьма. З 14. Ця вже не актуальна. Відповідно, в нас приходить прокляття Іга, і вона теж стає змією. Ну, дай Бог з ним. Це взагалі вже не має значення, тому що нам достатньо просто втікти звідси. Просто втікти звідси. І це просто неймовірно. Першою дією я рухаюся сюди, він мене атакує. Пуньк-пуньк. Вона на нього психує за те, що він її атакує, і просто виносить. Пуньк. Все є. І другою дією вона просто втікає з цього страшного місця. Просто втікає з цього страшного місця. І це говорить про що? Про те, що якщо кожен непереможений дослідник здійснив втечу, просуньтесь. Просуваємося. Так. І це ми... Варто вам вийти назовні, як щось всередині храму починає змінюватися. Якщо хтось з дослідників здійснив втечу з реліквією часів під контролем, саме так. Підлога храму перестає трястися, а глухе гудіння стін умолкає. Без реліквії руїни знову ніби заснули. Ви так само, як і раніше, не уявляєте, що це за предмет і для чого він потрібен, але не наважуєтесь зупинитися тут, щоб це з'ясувати. І це в нас є ісход 1, тобто ми рухаємося до того, що в нас, куди ми пішли.
І перед тим, як переходити до будь-якого ісходу, якщо хоча б один дослідник був переможений, кожен переможений дослідник читає розділ «Дослідник переможений». І, на щастя, в мене всі вижили, тому що інакше вони були б вбиті, і мені потрібно було б брати нового дослідника. Або нових дослідників. Але, на щастя, то не так. І в нас ісход один. Так. Далі за останнім записом нацарапано наступне. Ззовні руїни храму виглядають ацтекськими, але коли ми пробралися всередину, стало зрозуміло, що у них зовсім інше нелюдське походження. Розвалини виявилися живими. Бороздки на стінах світилися, немов від електрики, а по коридорам розносилося глухе гудіння енергії. Відбиваючись від змієподібних істот, ми відкрили таємний прохід, який вів донизу. В центральній залі підземелля на нас чекала награда – стальний шар невідомого походження, який видавав тихий гул і слабке блакитне свічіння. Світло. Він був прикріплений до ізящної бронзової підставки і справляв враження релігійної святині. Ми одразу зрозуміли, що ацтеки не могли створити нічого подібного. Прихопивши реліквію, ми поспішили назовні. Руїни почали обвалюватися навколо нас, ніби тільки цей шар утримував їх від руйнування. Можливо, він підпитував їх як батарейка. Що це взагалі за пристрій, якщо його так ретельно охороняли рептилії? Запишіть журнал кампанії, що дослідники здобули реліквію віків. Один з дослідників має включити в свою колоду реліквія віків. Ця карта не йде в рахунок розміру колоди. Якщо предвісник в алузі в грі або відкладен, запишіть журнал кампанії, що предвісник ще живий, поряд відмітьте в скобках, скільки поранень йому на ньому лежить. Та жодної немає. В журналі кампанії в графі Ярость Іга проставте стільки відміток, скільки очок помсти лежить на переможному рахунку. І тут тільки дві. Кожен дослідник отримує досвід, який дорівнює сумі переможних значень всіх карт на переможному рахунку. Дивіться, я тут не забрав здогадки, тому що тут і два переможних бали, і два оцих поганих речей для мене, тому я їх не забирав. Тому в мене насправді тільки один, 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 три. Тому що тут ніде немає. У мене три переможні бали. Окей. Добре. Тоді рухаємося далі. І це... Так.
Тоді в нас, що в нас далі буде відбуватися? Так. Далі в нас буде інтерлюдія. Далі в нас буде інтерлюдія, да? Що в нас тут, які тут варіанти? Ісход 3 є. Добре, далі буде інтерлюдія. Фінал експедиції. Так, зв'яжіться з журналом, якщо дослідники здобули реліквію віків, перейдіть до розділу «Фінал експедиції 1». Якщо Алехандро роздобув реліквію віків, перейдіть до розділу... Так, у нас ми здобули. 17 червня 1925 року, п'ятниця. Ми нарешті повернулися в Аркгем. Не знаю, чи можна вважати нашу експедицію успішною. Алехандро в захваті від можливості зробити доклад про наші знахідки в університеті. Не розумію, як він може залишатися таким прекрасно душним ідеалістом після того аду, через який ми пройшли в джунглях. Його увага прикована до загадкової реліквії, яку ми знайшли в руїнах. Хотілося б мені трохи більше знати про те, хто її створив. Реліквія вкрай хвилює мене. Вона постійно гудить і вібрує від нетутешньої енергії, яку я ледве можу описати. Можливо, тому весь зворотній шлях на нас чекає. Весь зворотній шлях нас переслідують кошмари про інші світи і цивілізації. Алехандро пропонує виставити реліквію в Міскатонівському музеї разом з іншими артефактами Ецтлі, які ми привезли. Не знаю, чи гарна ця ідея. В музеї про нашу знахідку попіклуються. Дослідники зможуть дослідити її, вчені зможуть дослідити її і, можливо, зрозуміють, для чого вона потрібна. Разом з тим, я боюся, що реліквія може бути небезпечною для оточуючих. В кінці кінців, ми поняття не маємо, що це таке. Алехандро це не подобається, але, можливо, краще всього сховати реліквію в надійному місці, де ми з Харланом зможемо вивчити її без зайвих очей. Мені потрібно прийняти рішення сьогодні. Завтра вже я не зможу змінити це рішення. І ведучий дослідник має прийняти рішення. Реліквія має бути в музеї. Алехандро і музейні співробітники зможуть вивчити її і більше дізнатися про її природу. І реліквія надто небезпечна для публіки, краще надійно сховати її, поки ми не дізнаємося про неї більше. Ну, мені здається, що краще її сховати, тому що це взагалі щось незрозуміло, тим паче з урахуванням того, що ми пройшли, намагаючись її здобути, тому ми переходимо до фіналу експедиції 3. 19 А, так це вже не червень, це липень. О, 19 липня 1925 року. Неділя. Моє рішення: поки краще зберегти реліквію в таємниці. Звичайно, Алехандро не рад цьому, але поки ми не дізнаємося, на що здатен цей шар, важко зберігати його важливо зберігати його в надійному місці, де він не буде проявляти якихось загроз. Харлан підтримав мене і запропонував сховати його в своєму особистому кабінеті. Там ми зможемо вивчити його без зайвих очей. Алехандро затримався в Аркхемі. Він робить замітки про експедицію, допомагає влаштувати в музеї виставку інших, менш небезпечних наших знахідок. Щодо мене, то я сподіваюся розкривати інші таємниці. Як вдалося Ецлі так довго залишатися непоміченими? Чому вони ніби охороняли джунглі і від кого? Хто насправді побудував храм, руїни якого ми обстежували? Я постійно згадую джунглі, змієподібні фігури в тінях, стирчачі зі скелетів обсидіанові стріли, нелюдські воплі в мракі печер, в мороці печер. Виходячи з кабінету Харлана, я кожен раз відчуваю, як мене тягне повернутися ще раз поглянути на реліквію. В глибині душі мене гризе думка про те, що ми забули щось дуже важливе. Як же мені від цього позбутися? Запис різко обривається. Запишіть в журнал кампанії, що дослідники передали реліквію Харлану. Запишіть в журнал кампанії, що Алехандро Вела продовжує дослідження наодинці. Якщо карта Алехандро Вела знаходиться в колоді будь-якого дослідника, удаліть її з колоди. Ну ні. І перейдіть до розділу фінал експедиції 4. Добре. Від гучного стука в двері ви роняєте перо і піднімаєтеся. Вже майже півтретього ночі. Хто може прийти до вас в такий час? Ви знову повертаєтеся думками в джунглі і уявляєте, як змієподібні істоти нападають на вас в вашому власному домі. Вздрогнув, ви дістаєте зброю і тихенько підходите до дверей, готуючись нанести удар. Ви робите глибокий вдох і відкриваєте двері. За дверима стоїть знайома жінка зі смуглою шкірою, довгим каштановим волоссям і тяжким поглядом пронизливих жовтих очей. Хоча вона і змінила одяг, ви одразу взнаєте Ічтаку, воїтельницю Ецлі, з якою зустрілися в джунглях. Тепер на ній довгий плащ, Болмановський капелюх і взуття, яке точно доставляє їй незручності. Її зуби гнівно стиснуті. Ви вже готуєтеся підняти зброю для захисту, коли вона глибоко вздихає, повільно переступає поріг вашого будинку і зачиняє за собою двері. Що б ви там не зробили, ви маєте повернути це назад, мрачно говорить вона, інакше всім нам прийде кінець. Ось так, ось так. Продовження сюжету далі в наступному сценарії. Тобто, ось таким чином в нас ми завершили нашу експедицію в двох сценаріях і здобули ось цю реліквію, яку поки що не розуміємо, що це таке, для чого вона потрібна і що з тим робити. Але все ж таки ми її здобули. Це було нелегко. Це точно, точно було нелегко, але наприкінці мені здалося, що гра трошечки вже відпустила. На початку було дуже важко, гра потім, мені здається, трошки відпустила, і я зміг швиденько втікти. Тим паче, в мене була ось така карта, що дозволила Лео втікти, і, в принципі, Агнес так само. Хоча на початку ще не було зрозуміло, що буде. Хоча мені цього разу дуже сильно щастило з мішечком, і мені випадали в більшості випадків дуже непогані. Тобто ключові, майже всі ключові перевірки я проходив, і це дуже добре. Добре, на цьому будемо завершувати це відео. Якщо ще не поставили вподобайки, якраз час це зробити, підписатися на канал і побачимося у наступних частинах. Пока-пока!